Завітав Святий Миколай і до вихованців одного з черкаських навчально-реабілітаційних центрів. Його вихованці – це малеча із вадами розумового розвитку та опорно-рухового апарату. Свято до закладу принесли обласні владці та правоохоронці. Чи впоралися із роллю миколайчиків, бачили наші журналісти.
Про дітей цієї ночі не забуде Миколай.
Хто такий Святий Миколай, дітвора добре знає, бо саме від нього отримує подарунки під подушку. Щоб потішити старого вихованця Черкаського навчального реабілітаційного центру, влаштували ціле театралізоване дійство.
Він дає всім, хто слухняний, дарунка, а хто не слухняний, різочки. Дякую, святий Миколай, піду бабуні покажу.
У цьому центрі на вихованні перебуває понад 60 дітей. Усі вони мають вади – хто розумового розвитку, а хто опорно-рухового апарату. Тут малеча отримує комплексну допомогу та оздоровлення. А подібні розважальні заходи, ділиться директор закладу, цьому неабияк сприяють.
Для них важлива увага, тому що це дітки з особливими освітніми потребами. І вони потребують особливої уваги. І ця увага їм допомагає розвиватися, вона розвиває їх емоційно, створює їм комфорт душевний. І тому така увага для наших вихованців вкрай необхідна.
Цьогоріч за миколайчиків на святковому ранці владці, а ще представники правоохоронних структур. Тутешні малечі привезли солодкі пакунки. Попри тотальну економію, говорять, ця малеча, як ніхто, потребує позитивних емоцій.
Десь там зрушується в нас у кожного всередині оце нотка того співчуття. Враховуючи те, що діти такі обділені долею, ми хочемо максимально компенсувати ось такою підтримкою і фінансовою, і у формі подарунків.
Дітлахи тішаться подарунками, але й не забувають віддячити своїм благодійникам.
Мир і щастя у вашій хаті, щоб були всі багаті, щоб біда вас обминала і тільки радість веселяла.
Марія Гаврилян, Яна Федоровська, Василь Саєнко, ВІККА Новини.